Пісня "Втрачене кохання". Втратила тебе я втратила, в долоні падала сльоза. Як тепер без тебе буду жити я? Більше ми не побачимось, тебе я втратила, не повернути. Як мені тепер почуття відпустити, тебе забути, кохання сильніше за все. Та мучить воно мене, втрачене кохання, перше і останнє моє, за що мені страждання? Більше не побачу я тебе, останнє прощання. Від долі не чекала я біди, втрачене кохання. Я прошу тебе, не йди, як же боляче мені, боляче мені. Втратила тебе я втратила, не любиш ти мене, але дуже люблю я тебе, щоб з тобою бути, можу віддати я навіть життя, не можу я тебе забути, такі ці сильні почуття, але все марно, я не буду ворожити. Може, колись навчусь без тебе жити, без тебе жити. Втрачене кохання, перше і останнє моє, за що мені страждання? Більше не побачу я тебе, останнє прощання. Від долі не чекала я біди, втрачене кохання. Я прошу тебе, не йди, як же боляче мені, боляче мені, як же боляче мені, боляче мені.